Привіт усім, хто зараз зі мною. Друзі, сьогодні в мене таке незаплановане відео. Як ви можете бачити, це ось такий величезний пакунок. А що це за пакунок? Сьогодні я прийшла на роботу і мені мій колега приніс мені ось такий новорічний подарунок. На Новий рік я була вдома, типу така невеличка відпустка була, і тому він не міг мене привітати, хоча я, я зовсім не очікувала і ну, не очікувала, я не думала, що, що мене привітає він із Новим роком. Так, я, ви знаєте, я навіть не здогадуюся, не здогадувалася, що тут, але вже трішки е, починаю, такі догадки в мене є. Чомусь мені здається, що тут, що тут пряжа. Не знаю, спочатку я думала, що тут м, якась річ, що, щось таке, не знаю, <laughs> можливо, з одягу щось, я не знаю. Чому я так думала? Тому що він мені колись дарував вишиванку, і тому я подумала, що тут також якийсь подарунок. Так що будемо дивитися разом і розпечатаємо і подивимося, що тут. Я знаю, що він також буде дивитися і спостерігати, <laughs> що, що, що тут буде. Ну, вірніше, не що тут буде, а на мою реакцію. Давайте зараз я розпакую, щоб нам не шарудіти, і подивимось. Так, дівчатка і хлопці, дивіться, це, це пряжа неймовірна. Yarn Art Alpina Альпака. Боже, Антон, я тобі дуже вдячна. Це, це супер. <laughs> Я, я навіть не очікувала. Це, це суперова пряжа. Чому це, чому це суперова пряжа? Зараз я вам, давайте я поки що не буду показувати, які тут кольори і що. Я вам покажу виріб із цієї пряжі, я колись собі в'язала жакет. Зараз я вам покажу. Так, друзі, дивіться, це ось такий білий колір. Так, зараз я витягну і ми з вами, і ми з вами подивимося. Так, я вам зараз склад скажу. Тут двадцять відсотків альпака, двадцять шерсть і шістдесят, і шістдесят акрил. Це ось така альпака, але вона, бачите, вона трішки, трішки, ну, тут нова, трішечки не така. Тут в сто п'ятдесяти грамах сто двадцять метрів. Раніше не така етикетка була, коли я купувала. І ви знаєте, мені чомусь здається, що вона навіть трішечки... Так, світло засвічу, я не знаю навіть, як я.
Вона трішечки, чомусь, мені здається, трішки тонше. Ну, не знаю, не буду казати, але, але вона приємна, вона приємна, вона м'якенька. Я вам трішечки, зараз я вам кольори покажу, і я вам трішки про неї розповім. Я не знаю, як ця нова пряжа, а та, що була раніше, вона, вона неубиваєма, вона неймовірна. І ось такий блакитний колір. Ось, ой, цей м'якший колір. Бачите, і тут такі ворсинки. Ось такі ворсинки світленькі. Так, це колір чотирнадцять сорок два. Можливо, комусь буде цікаво. Це колір чотирнадцять сорок. Ну, клас, супер. Я, <laughs> я в шоці, я в захваті. Я не знаю. У мене немає слів. Антоне, дякую тобі велике. Ну, ви розумієте, щоб, щоб чоловік, верніше, щоб хлопець, колега подарував тобі пряжу. Взагалі, в мене хлопці на роботі неймовірні. Вони, вони всі в мене чудові, так як я <laughs> працюю в чоловічому колективі. Вони в мене взагалі суперові хлопці. Так, і ось такий колір. Так, це чотирнадцять сорок один. Такий він ніби як вишня, здається. Ну, такий світленький, але не бордо. Він при, приблизно він передає колір. Клас. Я в шоці. Фух. І давайте тепер я вам трішки про цю пряжу розповім. Ось ви можете бачити. Так, я відкладу. Ось ви можете бачити, ось такий у мене, ну, коротенький кофтинка чи жакет, я не знаю. Це тут я сюди резинку вставляла. Ну, трішечки мені перероблювати не захотілося. А чому я кажу, що вона неубиваєма? Я кажу та, що була раніше. Раніше упаковки були на пряжі, а зараз вона не така. Так, хотіла я етикетку знайти стару, але я не знаю. І здається, ніби була в мене десь, але я не можу знайти. Але ось ниточка в мене ось є, бачите? Ви знаєте, цю, цій, цій кофтині вже років, я не знаю, років, мабуть, спочатку це був кардиган. Кардиган на замочку, такий чуть вище колін. Але мені не подобався чомусь, не знаю, чомусь фасон, там коси по ньому були такі, мені, ну, чомусь, не знаю, мені він не подобався. Але пряжа мені дуже подобалась і викидати я не збиралася. Тому я вирішила перев'язати і зробити ось такий жакет.
Можна сказати, що жакет, кофта. Тут такі в мене і кармани я вив'язувала. Ось, бачите, ось такі. Так, перев'язувала. Якщо я не збрешу, то цій, цій пряжі вже, мабуть, років п'ятнадцять. Спочатку я носила кардиган, потім я перев'язала, ношу цю кофту. Вона мені дуже подобається. Це така, я не знаю, як вона, лінива коса, чи якось так вона називається, я навіть не знаю. І тому ви самі можете бачити, що пряжа, з пряжі нічого не стається, окрім того, що, ну, катишки, катишки є, але мене це взагалі ніяк не напрягає, мені це не заважає нічого. Мені головне, що пряжа достойна, пряжа суперова. Тут я ось такі гудзики <laughs> сама робила. Ну, в'язала я її дуже давно. І, ну, так що я за цю пряжу взагалі нічого негативного не можу сказати, окрім того, що збираються катишки. Більш нічого не, не скажу. Але я повторюсь, що я з цієї з нової я не в'язала, а раніше була тут трішечки інша етикетка. За цю пряжу я поки що вам нічого не скажу, тому що я не знаю, як вона себе поведе. Але якщо вона така сама, як ця, що була раніше, нічого не змінилася ниточка, окрім оцієї етикетки, то пряжа суперова. Суперова, і в'язала я в одну нитку, він настільки теплющий. Я знаю, коли брала, це ще в нас там у Першотравенську, у нас є невеличкий магазин, і я брала там, але хотіла я зробити з капюшоном, я тоді взагалі не розумілась ні на метражах, ні на чому. Я наугад набрала, забрала, в принципі, всю кількість пряжі, яка була. І мені не вистачило, я хотіла із капюшоном, але мені не вистачило на капюшон, і тому кардиган вийшов у мене без капюшону. І що, що я хочу сказати, що він теплющий. Ця кофта, вона теплюща, вона така, вона як шуба. В одну нитку я в'язала. У спиці я навіть не згадаю, які. Так, я подивлюся, які тут. Так, тут, здається, ага, дев'ять. Так, я не бачу. Зараз, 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 вибачайте. дев'ять, дев'ять з половиною, здається, якщо я правильно розумію. Я навіть не, не пам'ятаю, як не на вісімки я в'язала. Не буду казати, тому що я не пам'ятаю, на, на яких це було. Ну, це було дуже-дуже давно. І по сей день я його ношу і до пізньої осені, і рано весною я, ну, одягаю і без проблем його ношу. Просто, ну, такий колір, знаєте, Такий він, він під усе йде, і ношу я його під усе. І під джинси, і під юбку носила. Так що пряжа, пряжа мені дуже подобається. Буду пробувати, я вам потім розкажу, чи ця пряжа так само себе поведе, як і раніше була пряжа. Ось цей блакитний, ну дуже гарний, такий з ворсинками, з голубими. Так що можна буде щось скомпонувати. Ну, буду пробувати щось, не знаю, що, що вийде, але буду обов'язково пробувати. Це просто супер. Ну, у ці два це точно я скомпоную. Так, а не знаю, чи ось цей сюди підійде отак. Ну, в принципі, буду думати. Головне, щоб було з чого думати. Тож ось такий в мене неочікуваний подарунок, ще, ще й з пряжею я, ну, я взагалі не думала. Вже як до, до будинку підходила, мені тільки тоді почало доходити, що він у мене трішки <laughs> розпитував про альпаку. Ну, не знаю, думаю, дивиться мої відео, можливо, йому цікаво. Так що, Антоне, дякую, дякую тобі величезне, величезне <laughs> тобі спасибі. Це неочікувано, це, ну, це взагалі, це суперово. Спасибі велике. Клас. Ну, оця, ви знаєте, оця якась на дотик, оці м'якші, ніж, ніж біла. На білій більш відчувається акрил. Ну, клас. Так що, так що, дівчатка, оцю пряжу я можу рекомендувати, але поки що я не пробувала в нових упаковках. Та пряжа, що була в старих упаковках, етикетках, вірніше, вона суперова. Я ж вам кажу, що я його ношу, ця пряжа взагалі в мене служить років п'ятнадцять, не менше. Вона класна. Ось така. Ось такий в мене, така в мене кофтина. Ось такі кармани. Я на цій кофті пробувала якраз і вив'язувати кармани. Ну, захотілося мені, щоб кофтинка була з карманом. Ну, спинка така сама, нічого такого не було. Чи немає? Ось так, теж такі, такі коси йдуть. Здається, лін, лінива коса, я навіть не згадаю і не скажу. В'яжеться вона легко, нічого складного в ній немає. Ну, якщо кому потрібно, напишіть, я спробую відзняти майстер-клас такої коси, якщо вам цікаво. Так що ось така кофтинка, такий жакет у мене, у мене є. Чому не показувала? Тому що він уже в мене <laughs> ну, дуже такий старий, і мені не хотілося його, ну, якось показувати. А хоча, ну, хоча б варто було показати, тому що ниточка досить достойна. Так, тут метраж невеликий, але спиці Спиці великі. Я навіть не згадаю, скільки в мене пішло на цей кардиган. Ну, на кофтинку, звичайно, менше, тому що ось ниточка залишилась, пряжа в мене залишилася. Ось така, бачите, вона тут видно і катишки на ній. Ну, а так, в принципі, в принципі, нічого, все, все нормально. Де великі катишки, я, бувало, повідривала їх і все, нічого. Для мене це нічого критичного такого немає. Кофта теплюща, теплюща, і вона, ну, така, як жупан, вона товста, класна. А якщо новенька пряжа, вона ж набагато, ви бачите, набагато м'якша. Ну, ну, клас, я, я в захваті, я супер. Так що, можливо, в когось якісь ідеї промайнули, підкажіть, яку модельку можна мені підібрати, що можна, що можна зв'язати. Ну, я поки що навіть не думала, ну, тому що, <laughs> самі розумієте, прийшла з роботи, відкрила і вау! Такий подарунок неочікуваний, неочікуваний, але дуже приємний. Так що, так що такі в мене хлопці на роботі, я їм дуже вдячна, вони завжди мені, до мене уважні, завжди, ну, не знаю, я, я їм дякую. Вони мені завжди допомагають і в роботі, і я без них би була б, мабуть, <laughs> як без рук. Вони, не знаю, я їх поважаю, я, я їх люблю, я їх ціную, що вони в мене є, що в мене такий чоловічий колектив суперовий. Так що ось такі. Такий в мене неймовірний подарунок, і мені дуже хотілося похвастати. Якби я не здогадалася, що лежить у, у цьому пакунку, я б навряд чи відзняла. Але вже потім, я ж кажу, що коли я прийшла і вже почала прощупувати, і вже потім в мене в думках, що, що він розпитував, що він цікавився, я вже потім зрозуміла, що більш за все, що тут пряжа. І тому я вирішила, ну, думаю, ради Бога, якщо і не пряжа, то відео не буду викладати, не зніматиму, хоч не то, нічого страшного в цьому не буде. А так, бачите, і відео зняла. Я навіть не планувала на цьому тижні взагалі нічого відзнімати. Ну, ось така в мене похвастушка, вихваляси такі. Я не знаю, ну, клас. Я, я задоволена. Так що, так що, дівчатка, ось такий в мене подарунок. Я дуже ним не налюбуюся, <laughs> буду, буду пробувати. Тепер ще будуть у мене якісь думки, голова буде забита ще якимись процесами, буду думати, що можна буде зв'язати, як можна буде ці три кольори поєднати. Так що я поки що навіть, навіть не знаю, що, що поєднати. Те, що буде кардиган, це однозначно. Я зв'яжу з нього кардиган і, можливо, навіть на наступному тижні я його і розпоч... розпочну.
Так що поки що я нічого не в'яжу, не розпочинаю. У мене такий, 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 такий ще, таке затишшя, <laughs> нічого не роблю. Такий відпочинок у мене. Отож, показала вам, похвастала. Пряжу рекомендую, але повторюсь іще раз, що з новою етикеткою я не пробувала пряжу. Буду пробувати і потім лише вам розповім, як вона себе поведе. Якщо вона така сама, як була і в старих, старими етикетками, то пряжа суперова. Прала я її в машинки, віджимала в машинки, взагалі, взагалі нічого не трапляється. Не збивається, не розтягується. Ось такий, такий класний візерунок, мені подобається. Ось так. Так що показала вам ще й кофтину свою і похвасталася неочікуваним подарунком. Не думала, не думала, що зніму відео і покажу. Так що, дівчатка, не буду вас затримувати своїми такими <laughs> вихваляннями. Дякую всім, хто був зі мною, хто поділився, хто порадів зі мною таким подарунком. Дуже вам дякую. Пишіть коментарі, радьте, можливо, в когось які ідеї будуть по, по цій пряжі, як що зробити, яку модельку. Мені цікаво ваші ідеї, а я буду дивитися також, що мені підібрати, як мені зв'язати. Але обов'язково буду пробувати щось в'язати. На весну хочеться. Я, ну, не знаю, буду пробувати. Ідей дуже багато, але на все <laughs> потрібен час. Будемо в'язати. Тож я вам дякую всім, хто був зі мною, не буду вас затримувати. Як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!